У 2008 році розпочався процес тендерної закупівлі. У 2009-му проведено сам тендер. Після чого розпочато будівництво очисних споруд в Рожнятові. Завдяки введенню в експлуатацію цього об'єкта на Рожнятівщині вирішиться одна з важливих екологічних проблем, адже дуже часто бувало, що стоки потрапляли в річку Чечву.
Ну, в принципі, очисні споруди для Рожнятова відіграють важливу роль, бо у нас Рожнятівський район, всі стоки ми переганяли до селища Брошнів. І тут було багато таких різних проблем. Колектор проходив через річку Чечву, особливо як було десь паводки, колектор міг розриватися, і було багато такого, що стоки могли попадати в річку Чечву. І основу того залягло <clears throat> будівництво очисних споруд в селищі Рожнятів.
На дозавершення робіт на даний об'єкт у 2016 році виділено ще понад 1 мільйон гривень з екологічного фонду.
Спільними зусиллями і в поточному році 1 мільйон 132 тисячі гривень з екологічного фонду виділено для повністю до завершення робіт по даному об'єкту, що розвантажить ті проблемні питання, які виникають на сьогодні по цих населених пунктах. І ми бачимо, що роботи завершені, якісь там залишилися дрібниці, але це об'єкт, який дійсно потребував і належну увагу отримав.
На сьогоднішній день очисні споруди введено в експлуатацію. Обслуговувати їх буде комунальне підприємство «Рожнятівводгосп».